Це не церква. Ви нічого спільного з церквою, з вірою не маєте. І сьогодні обтяжився, значить, на всякі на переживабельності свої, е, так званий, типу, очільник оцієї е, контори, яка називається е, ніби церква, Російська православна церква. Та? Е, він, значить, коротше, вообще чувак, е, ну, пустився берегів. Ну, а як його назвати, як не чувак? Е, Кирил Гундяєв, він же патріарх Кирил. Він, коротше, поскаржився на Україну в різні інституції та міжнародні організації в зв'язку з тим, що, тепер слідкуйте за руками і е, тим, що він написав, що заповідник Києво-Печерська лавра розірвав договір з монастирем У П Ц М П і попросив священників і ченців покинути територію лаври до двадцять дев'ятого березня. Е, повідомляється, що Кирил розіслав своє послання Папі Римському, Франциску, іншим лідерам християнського світу та главам низки міжнародних організацій, зокрема генсекам ООН та О Б С Є, Верховному комісару з прав людини, навіть директору демонізованої російською пропагандою Європейського бюро з демократичних інститутів і прав людини, БДІПЛ, скорочено. Але найцікавіше в цій всій історії: Кирил визнав існування в Україні законного державного керівництва, яке до того ж декларує, далі цитата, прихильність демократичним нормам європейського шляху розвитку, дотриманню прав і свобод людини. Він запевняє, що у вимозі до У П Ц М П покинути лавру немає достатніх юридичних обґрунтувань. Ще Гундяєв, який от від початку Великої війни, вона, хоча вона триває десятий рік, нагадую, він з моменту цього вторгнення повномасштабного твердив про братів єдиний народ і раптом назвав українців окремим від російського народу. Що з ліцом в тебе, Гундяєв? Так, хвилиночку, дев'яносто шість відсотків, десять тисяч поставили. Хто? Хто ці люди? Я йду на контроль. Теж котик. Так, друзі, хто поставив дві тисячі п'ятсот, хто написав, хто поставив п'ятнадцять і десять тисяч, можливо, це одна й та сама людина. Будь ласка, напишіть мені в Телеграм, якщо хочете. Квитки на пізній вечір у вас в кишені. Якщо ви це зробили кілька разів, значить у вас кілька квитків в кишені. Але дайтеся знати. Так от, нарешті, чарівний пендель відбувається, і це дуже символічно, тому що символічним було проведення богослужіння Епіфанієм у Успенському соборі Печерської лаври. Це значить, що ми виганяємо ворога з усіх фронтів, фактично.
Не є секретом, що вони в Україні вкрали церкву, тобто перенесли е, Ставропігію, представництво фактично назвали це патріархатом, тому що в Києві митрополія, і Епіфаній – це митрополит Української, тобто Православної церкви України. Патріархату нам не надав Константинополь, а вони просто взяли в заручники свого часу посланця Константинополя, закрили його на підвал, те, що називається. Ну, всіма оцими методами вони керуються, ел ен ер, Д Н Р так званих. І там видушили з нього просто визнання, що це окрема церква, і от тут все, патріарх в Москві, і так і сталося. Тобто вони вкрали назву держави, церкву, культуру, пісні, балалайку вкрали, пельмені, самовар, вони все вкрали, вони вкрали в усього світу все. Останнім часом вони помічені в крадіжці пральних машинок, унітазів і іншої побутової техніки, яка б мала на них наводити жах, оскільки вони ж це не по православному, бо по православному, по їхньому, по московському православному треба срати в дірку туди, вниз, і ставати добривами на українській землі. Тому що крепа, репа, та, так воно і є.
Это духовная скрепа.
Так, так що е, Гундяєв, він навмисно заради хайпу винесе на, на обкладинку сьогоднішнього етеру, тому що з кого мені ще знущатися, кому мені ще, хто в мене може бути підручною лялькою вуду, як не Гундяєв, Кирил, так званий патріарх. З ним уже побавився Діма Медведєв, ну, цей відомий персонаж, який в зміненому стані щось наярює в Твіттер. Як побавився, я не знаю. Сподіваюся, що без кровотечі і болісних наслідків, які можуть зазнавати семінарісти в Києво-Печерській лаврі, коли до них приходять батюшки із своєї келії. Так от, ну, але це нам невідомо. Нам невідомо. Так само невідомо, що робив Путін з Гундяєвим. А у Гундяєва, хочу нагадати, був дорогий годинник «Брегет», який не відзеркалювався у відполірованій столешниці столу. Значить, щось в ньому вампірське таке є. Ну, зібрали всі сто тисяч, і навіть сто тисяч сто п'ятнадцять гривень, сто відсотків
Є, зібрали. Там шістсот тільки що було.